Oh, give me just another night. Just another night.
Привіт усім! Ви дивитесь Моцне ТВ.
Сьогодні ми завітали в club Гран-прі, де Мувон влаштовує Instagram party. І ми починаємо.
Let's party! Ти нервуєшся, коли твої хлопці з твого кругу дивляться на піджейок?
Ні. Нехай дивляться на піджейок, гарно танцюють, молодці, але спілкуються то вони зі мною.
Але не, не псують вам піджейки настрій?
Ні, гарно танцюють, молодці, дівчат підтримую.
Ой, яка красота!
Just another night.
Чи зареєстровані ви на сайті Instagram?
Які ти знаєш модні мішанки?
Ну, а що таке мішанки?
Це по теперішньому, як у нас кажуть, коктейлі. Які ти знаєш?
Ой, оргазм, там, отвертка, ну багато є зовсім.
Секс на пляжі, так?
Так, так.
Кривава Мері.
Так, є кривава Мері, ну багато коктейлів є.
А ти пив?
Так, пив.
І як тобі?
Ну, нормальні коктейлі, як звичайні.
А тебе не бентежить то, що ті всі бармени так трясуть цю банку, потім влиють так на віглі, нічого?
Ну вони ж теж мають якось заробляти на своє життя, вони ж цього вчаться, це їхня професія.
Що ви, шановна, думаєте про Івана Величка і про його танці?
Хороший драйвовий хлопець, знаю, що приймав участь в конкурсах, перемагав і бажаємо подальших успіхів в його кар'єрі.
Я також приєднуюся до ваших чудових слів.
Христос воскрес!
Істину.
Ну слухай, ти зібрав таку купу людей, а ну скажи, а що це сьогодні має таке бути?
Нині є така штука, як Instagram party. Це нова така тема для молоді, коли вони фотографуються, виставляють свої фотографії. На фоні цієї теми ми зробили цю вечірку, сьогоднішню подію. Тут буде танцювати, розважати, танцювати.
Ви мирно відноситесь до піджейок?
Ну, якби мій хлопець задивлявся, я би, звісно, проти була. А так?
Зробила, зробила би зауваження хлопцю.
Да, якщо наш хлопець, то звичайно проти, а якщо чужі, то їхні проблеми.
Молодці, дякую.
Що ви прийшли сьогодні сюди?
Я?
Прийшов відпочити. Да, морально, я мало відпочиваю. Сьогодні класний день. Мій друг організатор, люблю його як друга. І да, про Ваньку величу.
Це ви про Ваню, так?
Він молодець.
Молодець. Ну, нормальний пацан, ні? А що можете ще про нього сказати, про його танці?
Він пластичен.
Класі.
Е, як ви думаєте, дівчата, які працюють піджейками, вони розказують про це вдома мамі, татові, бабусі?
Я думаю, що є піджейки, які це розказують, і вони цим пишаються. В основному, я думаю, це так. А можливо, є і ті, які не розказують, можливо, вони соромляться.
О, бо дівчата, як правило, дивляться звисока на піджейок.
Ну, дівчата заздрять піджейкам, я думаю, через їхню фігуру. Адже ви самі знаєте, що у піджейок дуже гарна фігура, і тому дівчата, які на них дивляться, самі стараються якось ідеалізувати себе, досягнути таких гарних форм.
Ну, на даний момент, а, якщо віскі з колою являється мішанкою, то це саме наймодніше.
То це коктейль, так?
Да.
А які ще знаєте? Попри це.
Ну, саме улюблений — це секс на пляжі.
І як він трохи дає в голову?
Ну, з надією на секс на пляжі.
Да. А дивись таке, коли бармени роблять ці мішанки, ці коктейлі, вони так калатають цими, цими баночками і лиють так навпаки, м, по-нашому це називається на віглі. Тебе не бентежить це?
Ні, зовсім це навпаки, а, цікаво.
А ти не боїшся, що коли вони так лиють навпаки, що в голові може так запаморочитись, ні?
А тоді той бармен потім і донесе додому.
Мені здається, що я вас вже десь бачив.
Можливо, ви бачили, могли бачити мене або в місті на якихось концертах, а могли мене бачити по телевізору, так як я фін... півфіналіст "Україна має талант" четвертого сезону, я бітбоксер, я імітую музику своїм ротом.
О. Е, Молодий чоловіче, як ви ставитесь до драм-енд-бейсу?
О, drum and bass – це електронна музика, вона мене качає, я люблю drum and bass, це швидка музика, там класні барабанні йдуть, е, там класні <laughs> барабанні перкусіонні моменти. Е, зараз е, електронна музика на даний час е, дуже популярна, якби, і drum and bass завжди був для мене о, на вищих позиціях.
Мені приємно це чути від вас, а ми, старше покоління, не завжди розуміємо цього, тому що ми колись танцювали. Ну, вальс, це само собою, фокстрот і так далі.
Полечка.
Олічка, але чекайте, ми танцювали групові, скажімо, такі як Гуцулка, Руської, ха-ха, гора.
Моцно, моцно.
А ти сам зареєстрований на цьому інстаграм крапка ком?
Ні.
Ні, а ти хоч знаєш щось таке?
Ні, ну я там не зареєстрований і не знаю, що це, і
А тако, знаєш, люди беруть свій айфон, має айфон четвертий, п'ятий, фоткають ноги, руки, їду і тако викладають в інтернет.
все.
Як ти на це дивишся?
Дивлюся печально на це.
Біда, печаль, правда?
От тако бачив дівчинку напроти зеркала з тим айфоном, ті губи спухші, і нервує мене це.
Це, це, це капець.
Печали душу.
Це капець. А ну слухай, ти сьогодні як будеш відпочивати, скажи, які ти знаєш модні мішанки?
Мішанки?
Так, ти знаєш щось таке?
Ні.
Це по теперішньому називається коктейль.
Мішанка, да? Це отвертка, типу?
Так, Ні, це сам коктейль. Які ти знаєш модні такі коктейлі?
Я не п'ю коктейль.
Ну ти мав чути якісь назви там.
Я п'ю коньяк або водку. І раджу тобі. Давай згрішимо. Інстаграм паті.
Інстаграм паті.
Інстаграм паті.
Ну.
І, і отак.
Ну, ну, і що?
Ми зараз зробимо отак.
Хочеш фотографію? Чому дівчата ходять в туалет по двоє? Я думаю, це актуальне питання.
Це, мабуть, вічне питання, яке цікавить всіх. Чесно, не знаю.
Не знаєш. А ти коли йдеш в туалет, береш свою коліжанку з собою під руку, в туалет, може там щось підтерти, ну, губи, пі- пі- попудрити носик, ні?
Сумочку потримати.
Сумочку потримати, там?
Підеш зі мною в туалет?
Ні. Буде трохи дансу?
Так.
Да? А кругляк якийсь буде?
Як як?
Кругляк якийсь буде?
Так, так, ми зробимо.
Бистрий буде?
Бистрий, бистрий.
Ходили ви колись на дискотеку?
Ходила, конечно.
Так, молодці. Скажіть, які ви знаєте модні мішанки?
Мішанки?
Знаєте, що це таке? Це по-теперішньому називають коктейлі.
Голубая лагуна, мохито, секс на пляже, мозги.
А скажіть ще таке, а вас не бентежить те, що ці бармени так калатають в цих банках і лиють так на віглі, нічого?
Нет, я привыкла к этому. Наоборот, это интересно за этим наблюдать.
А як ви ставитесь до дабстепу?
О, дабстеп, е, дабстеп це більш повільніша музика, вона прям качає класно. Дабстеп це. Це дабстеп.
І воно вам піднімає настрій?
Піднімає настрій і заспокоює, коли дуже хвилююсь. Дабстеп буває спокійний, дабстеп буває дуже ж- жорсткий, буває різного плану.
Дякую, молодий чоловіче, ви дуже гарно відповіли мені на мої запитання.
Дивіться, наблюдайте, улибайтесь від Моцного ТВ.
Моцне ТВ, дивіться з нами.
Дивіться, Моцне ТВ.
Моцне ТВ, дивіться!
Моцне ТВ!
Шановні друзі, думаю, сьогодні для вас була досить цікава пізнавальна передача.
Ходіть по данцах, по дискотеках, але не забувайте вважати на себе.
Ставте нам лайки, підписуйтеся на нас і не забувайте долучатися до мене в друзі.
А також в нашу офіційну групу. Всім па-па!
Всім па-па!
Oh, give me just another night. Just another night.
That body, that body, that body.